Чергова допінгова справа в українському футболі. І виникла вона абсолютно несподівано. Справа в тому, що протягом два останні поєдинки футболіст Олімпіка Валерій Лебедь пропустив. Офіційна версія була через травму. А виявляється, що після матчу проти донецького «Шахтаря» у цього футболіста взяли допінг-пробу, вона показала позитивний результат. І після цього він був відсторонений вже від футболу. Намагався розібратися в цій справі Володимир Звєров. Давайте послухаємо, що світить футболісту Олімпіка.
І без того провальний матч проти «Шахтаря» обернувся для Валерія Лебедя ще більшою проблемою. Головне правило півзахисник «Олімпіка» порушив не на полі, а поза ним.
Допинг-пробу взяли после матча с «Шахтером». Как бы она накануне после матча с «Динамо Киевом». То есть вечером у меня разболелась голова, как бы попросил супругу дать мне какую-то таблетку или обезболивающее. Ну, супруга дала одну таблетку обезболивающего, вторую от головы. Как бы. Ну, и как Тенорик, да.
Тенорик.
То есть оно там как понижает давление. Ну, то есть и как потом на пробе оказалось, что в состав тенорика входит какое-то там вещество, то есть которое запрещено там.
Речовина має назву хлорталідон. Вона заборонена Всесвітнім антидопінговим агентством, оскільки може маскувати прийом потужного допінгу, наприклад, тестостерону. Та аналіз показав відсутність синтетичного, тобто введеного у організм тестостерону, значить, приймав ненавмисно. У цьому впевнений і представник Федерації футболу. Заступник голови спортивно-медичного комітету Максим Бецько вів справу з боку федерації.
Впевнений в тому, що він не приймав цей препарат для того, щоб збільшити свої якісь фізичні якості, швидкість, там, ну, тому що, звичайно, цей препарат і не може так подіяти. Звичайна помилка. Така сама ситуація, як була із рибкою, така сама ситуація, як була із ще кілька, кілька разів.
С моей стороны ошибка. То есть это не команда, не врачей. То есть как бы это во всем виноват я сам, как бы и несу заслуженное наказание. А я ж написал объяснительное письмо, супруга написала, ну, то есть объяснили ситуацию, как бы, ну, мы не скрывали, все сразу же предоставили, рассказали, как бы нам скрывать нечего. Никогда не мог подумать, что там в таблетке от головы может находиться какое-то запрещенное вещество.
Мы даже не сомневаемся, что это была несознательная история, потому что знаем Валеру как профессионала, футболиста. И то, что случилось, он наказал в первую очередь себя, конечно, и коллектив подвел. Но никаких финансовых дисциплинарных мы к нему применять не будем, потому что, зная его, что он сам переживает этот момент.
Контрольно-дисциплінарний комітет федерації затвердив термін відсторонення – 4 місяці. Але звідки узялася саме ця цифра?
В нашій заяві від спортивно-медичного комітету ми просили більш Більш суттєвого покарання. Такий строк особисто я вважаю недостатнім. Я контактую із представниками УЄФА, і я боюся, що від них буде якийсь лист, в якому вони спитають те ж саме, що і ви. Ну, чому така цифра, з чого вона випливає. Після того, як ми вже маємо прецедент з Рибкою, де, не зважаючи ні на які пом'якшуючі обставини, він отримав відсторонення на 2 роки, ми повинні були врахувати цей прецедент.
Вищі за ФФУ інстанції залишають за собою право переглядати рішення, скорочувати термін відсторонення або ж навпаки подовжувати. ФФУ буде зобов'язана підкоритися.
Мы будем пытаться помочь Валерии для того, чтобы он остался в дисциплинарном наказании на тех же сроках. Поэтому будем давать и письма, и рекомендации.
І ніби разом із командою, але до кінця календарного року основний півзахисник «Олімпіка» поза офіційним футболом. І собі гірка наука, і іншим нагадування. Професіональний футболіст навіть найменшу аскорбінку мусить погоджувати з лікарями команди.
Сергій Вікторович, ну як от пояснити? Ну, футболіст серйозного рівня в прем'єр-лігі української, ну як можна так?
Ну, элементарный непрофессионализм, я считаю. Просто, ну, элементарно. Ну, опять же, команда только вышла с первой лиги в премьер-лигу, там все-таки более строгие, ну, всякие правила, допинг-контроль. И поэтому, может быть, немножко все-таки надо более разъяснительные беседы проводить. Докторам нужно говорить, доктора должны с футболистами беседовать. Еще, знаете, как структура должна быть более профессиональная, вся клубная. Команда вышла только с первой лиги, они, может быть, этих всех нюансов еще до сих пор не знают, понимаете?
Дивіться, я вам просто розкажу ситуацію. Насправді вона не така проста. 4 місяці – це не абсолютно не остаточний вирок. Абсолютно не остаточний. В УЄФА існує прецедентне право. Якщо в Рибки було 2 роки, то цей хлопчина може так само зараз отримати 2 роки. Тобто наша федерація позначила 4 роки, але УЄФА, якщо візьме справу і буде переглядати, 4 місяці, я перепрошую. Якщо УЄФА захоче переглядати цю справу і скаже, а чому 4 місяці? Якщо одному даєте 2 роки, а другому 4 місяці. Ситуація практично ідентична. Тобто там може бути велика проблема.
Но вы верите в то, что в этом клубе существует какая-то система стимулирования футболистов?
Ні, почекайте, Олександр Олексійович.
Фармакология? Я сомневаюсь.
Я не хочу зараз, знаєте, якби применшувати якби рівень, але фармакологія, не фармакологія, це вже, знаєте, якби методи лікування, методи якби інших, ну, інших варіантів. А тут проста...
Да если болит голова, ему нужно было сделать очень просто. Санжар же сказал в прошлом году, когда вошли в высшую лигу. Говорит, ребята едут, чуть что не что, я с ними сел, по 100 грамм выпил, и все нормально. И никакой головной боли.
<laughs> Ні, ну зараз прем'єр-ліга, зараз, може, вже не п'ють. Олександр Олексійович.
<clears throat> История об этом будет умалчивать.
Щось ви такі, ну, ви такі історії якісь розказуєте. Таке враження, що ви це теж пройшли на власному досвіді, Олександр Васильович. У вас теж таке бувало?
Естественно, как вы думали?
Я зрозумів, я зрозумів.
Как же без этого?
Карти не грали з футболістами?
Нет, с футболистом нет.
Ну, жарт жартом, але насправді проблема дуже велика. Сергій Вікторович.
На самом деле, конечно, конечно, нужно очень серьезно к этому подходить. Поэтому я то же самое могу повторить. В клубе должна проводиться беседы и рассказывать футболистам, даже вплоть до того, что правила нужно знать.
Да, Сереж, ну проводится.
Потому что многие
Но ты же знаешь же, что проводится. Расписывается там, но этих там пунктов, чего нельзя. Там действительно, там же этих 100 наименований. Кто запомнит? Мы 6 у 9 не знаем, не готовы к таким вопросам. А ты хочешь, чтобы они запомнили 100 наименований таблеток? Ну что ты в самом деле?
Не, ну але якщо болить голова, подзвони лікарю. Ну, а що тут дружини йти?
А куда идти?
Ну не знаю, ну знаєте, якби.
Ну вы даете.
были от головы такие какие-то непонятные таблетки от головы на самом деле.
Да.
Ну, не знаю, чесно, я хочу дуже сподіватися, що в цього хлопця все вийде, і дай Бог, щоб залишилася та дискваліфікація, яка на даному етапі є. 4 місяці – це не так проблемно, і це не, якби не може вплинути загально на всю кар'єру цього футболіста. Дай Бог, дай Бог, щоб УЄФА якось, знаєте, не звернуло чи на це увагу, чи все-таки погодилася з рішенням нашої федерації, але я вам хочу сказати, що це не остаточна крапка, ми будемо дивитися і роздивлятися, як ця ситуація буде розвиватися далі.